Завтра січень, новорічень. Дід Мороз усіх вас кличе. Завтра січень, новорічень. Дід Мороз усіх вас кличе. Хо-хо-хо! Червоний ніс. Я подарки вам приніс.
Краще снігу приніс.
Іди собі, дід.
Дід Мороз
Ага.
якийсь ненатуральний.
Натуральний на північному полюсі. Хо-хо-хо!
Наскільки я знаю, офіційна земля Діда Мороза Лапландія з 1984 року.
Багато знаєш. Хо-хо-хо! Червоний ніс!
Ну, в цьому плані мені дійсно повезло. Я вже в 6 років знав, що Дід Мороз фальшивка, батько придурок, а мама не вміє брехати.
Я хочу продати своє барахло дітям, а ти тільки забираєш мій час.
Е!
Алло. Алло.
Алло.
Мені треба електрик на сьогодні. Ви Сава?
Так, це я. Куди їхати?
Так, проспект Правди 4Б, квартира 40, а на ту годину ви зможете?
Срака.
Не поняла. Це що значить? У вас не вийде на другу?
Я буду.
А, ну тоді я вас чекаю. До зустрічі. І з наступаючим.
Сава?
Та ну. Ха. Стельмах! Любомир! Люба Дзюба!
Люба?
Згадав? Давай! О, вставай! Скільки тебе пам'ятаю, завжди ти комусь носа розбивав. Старий, на.
То було давно.
Неправда. Хочеш сказати, що ти в поганій формі? Не може бути, старий.
Зараз я у формі грьобаного Діда Мороза. Тож все можу.
Слухай. Слухай, я тут живу недалеко. Може, заскочиш, а? Джину по 200. Давай.
Радіо 102,4 FM.
31 грудня за вікном, новий рік наступає, а снігом і не пахне.
Бо сніг і не пахне, Антон.
<laughs> Вдалий, вдалий жарт. Ну але от скажи, Анетто, хіба тобі не хотілося б новорічного настрою та зі снігом, а?
Ну, за прогнозами синоптиків, з такою погодою ми й зайдемо.
Купив малому новий планшет.
Ну добре, тоді новорічний настрій піднімати, знаєш хто?
Нехай грається. Він зараз тільки таке і любить.
Група Кука та Банда.
Ну тоді вітайте, дорогі слухачі, на радіо 102,4 FM.
Слухай, а ти міг би подарувати, а? Ну, в образі. Давай. Давай.
Давай.
А як твій малий?
А у мене немає дітей.
Чуєш? 10 років не бачились. Ні, більше, більше, правда?
А з нами була група Кука та Банда.
Ти от, до речі, говорила за прогнози синоптиків, Анетта, я поки перевірив прогнози.
Мар'яно! Я вдома. Проходь, проходь. Почувайся як вдома. Привіт.
О, в тебе новорічний настрій? Ого!
Слухай, а де Ванька?
Дід Мороз.
Як ти вів себе цього року, малий?
Ваня.
Ваня.
Тато каже, що погано.
Ну добре. Це Ваня. Це моя Мар'яна. А це дворазовий чемпіон країни, переможець Кубку Вела Баркера і володар поясу IBF у середній вазі Сава Стельмах!
Мені здається, наш син тільки що перестав вірити у Діда Мороза.
Ну розказуй, як ти?
Ну, не так, як ти.
Та перестань. У тебе вже в 20 років така хата була. В Штатах. А я тоді що? А я тоді пиріжки на базарі продавав. Ховався від батька з його секцією. Старий, який джин будеш?
Харрісон.
Цей кращий. А ти вже розбираєшся? Ти диви. Раніше тільки воду пив.
Бачу, ти вже не пиріжки продаєш.
Радий за мене?
Радий.
Неправда. Ти мені як казав? Ти казав, Люба, то бабська професія. Бабська. Що, як він?
Пише листа в Лапландію.
А чому в Лапландію? Хіба Дід Мороз не з Північного полюсу?
Лапландія – офіційна земля Діда Мороза з 1984 року.
Що? <laughs> Ой, слухай. О, до речі. До речі, скажи, ти як? Ти одружений?
Та пробував пару разів. Не моє.
Не твоє. Ну, це Сава. Сава у нас завжди був полігамним. У нього кожен день нова дівчина, так?
А як батько?
Батько постарів, але не змінився.
Ну що, як казав мій батько, хто в цьому світі завжди встає на ноги, то це Сава. Сава, ну не переживай.
Бурда, не джин.
Був дуже радий тебе побачити.
Це я не сумніваюся. От паскуда. Що, легше стало?
Неоднозначне відчуття.
Ну давай, бий мене, це в тебе краще всього виходить.
Куди тебе ще бить, Вова?
Недалеко він живе.
Йди, йди в жопу. Ей! Електрик прийшов. Ей! Є хтось?
Ты что-нибудь понимаешь? Ты меня? А?
Мне кажется, Алло. Вулиця Правди, 4Б, квартира 40, правильно?
Яка вулиця? Сава, я вам говорила, проспект Правди 4Б. Ви взагалі будете?
Дайте мені 20 хвилин.
Ні-ні-ні, до побачення. З Новим роком вас.
Ви хто?
Я вже йду.
Ми спали разом?
Ні.
Хто ти?
Двері були відчинені, і я зайшов. Але це не та квартира, яку я шукав. Дуже хочу піти.
Ти що?
Тихо. Тихо, тихо. Стоп!
А ну показуй, що в мішку.
Я Дід Мороз. Як ти гадаєш, що в мене в грьобанім мішку?
Я гадаю, що ти мене грабанув, поки я спала.
Мені потрібно було на проспект Правди 4Б, а потрапив я на твою вулицю цю Правди 4Б. Ось. Електрик.
В костюмі Діда Мороза.
Перевіряй.
Куди?
Миться.
Хо-хо! З Новим роком, з новим щастям! Бажаю вам щастя в новому році, щоб ніхто не хворів. Ніколи. Нінуль. Вибач, я не збирався тобі вчора про це казати.
Так я так зрозуміла, що ти взагалі не збирався казати.
Нінуль, я збирався. Правда. Я знаю, як ти любиш Новий рік, але хотів трохи перенести цю розмову.
Так, знаючи, як я люблю Новий рік, міг би з нею потрахатися вже ближче до Різдва.
А я бачу, ти вже теж встигла потрахатись до Нового року.
Встигла. Встигла ще й з ким? М? Дід Мороз. <laughs> Давня мрія.
А я, бачите, на це розраховував. М?
Ні, ну.
Ти не Дід Мороз, але мама сказала, ти йому помогла.
Я сказала. Ні слова. Артур!
Звідки в тебе ці рукавиці? Хочеш вдарить мене, бий. Але скажи, чого в тебе ці рукавиці для боксу? Ти Сава Стельмах?
Ні, це не я. Коробку.
Це ти.
Я кажу коробку. Чуєш, малий, навіть якщо ти мене впізнав, бо часто дивився бокс, можеш забути. Зараз в мене стабільно поганий настрій. Я можу випадково зробити тобі боляче. Розумієш?
Все нормально, все нормально, все нормально. Це мій батько. Він просто не впізнав мене. Бо коли я тільки вилупився, він втік. Да? Тато. Бачите, правда. Сава Стельмах. Мій батько.
Ну, ви не будете бігти за ним?
Прослідкуйте за мішком.
Ти не Дід Мороз, але мама сказала, ти йому допомагаєш. Я не хочу цього року ніяких подарків. В мене є тільки одне прохання. Скажи моєму татові, що він мені треба. Дуже треба. Мама каже, тато мене любить, але я не вірю. Він навіть не дивиться на мене. Дід Мороз, мені більше не треба планшети. Подаруй мені мого тата на Новий рік. Добре?